Ну, поясню простими словами. Кадр бригади – це 50 людей. Розгортання.
Офіцери.
Ні, офіцери і сержанти.
Переважно. Угу.
Офіцери – це організаційне ядро.
Угу.
Це оргядро, із якого під час оголошення воєнного стану ти маєш в найкратчайший строк зробити 500. Відповідно, ставлю один одному з тобою запитання. Скільки тобі треба людей мати на олівці, щоб із 50 людей стало 500? Тисячу.
Угу.
Ну, запасних треба мати. Хтось може, хтось не може, хтось захворів, хтось не захворів. Для того, щоб із 50 за 2 дні зробити 500 або за добу, треба мати 1000. Але це 1000 мати, які пройшли через стрільби, через тактичні навчання, через Конечно, перед тим як.
Тобто підготовлені.
Перед тим, як 1000 людей, краще дві. Тому що ти будеш розуміти, що в цій частині, ті, хто служить сьогодні, є можливість там, по сімейним обставинам, з якихось інших поважних причин відійти на певний час і на твоє місце хтось прийде. Тому підготовка системи територіальної оборони, вона трошки була запізніла в 21-му, 22-му році, і ще раніше, там, з 2018-го. Ну, але вже як сталося, тут вже немає сьогодні сенсу плакати над пролитим вчора молоком. Якщо завтра, так би, ну, давай просто теоретизуємо, немає воєнного стану, є робота просто батальйонів бригад територіальної оборони. 50 людей або 40-50 людей, це кадрове ядро, воно залишається. Воно залишається на постійній службі, це інструктори, це консультанти, це там логістика, це забезпечення, це чергова частина, вони залишаються в будь-якому випадку. Потім отак за добу вони мають розгорнутися до 500 або до 1000. Треба мати 2000 навчених людей. А це систематична робота з підготовки, це люди, як ми з тобою, ми цивільні. Ну, ми там служимо в резерві. Ми розуміємо, що в будь-яку секунду часу після того, як буде оголошено збір, ми маємо за 24 години стати в строй. Ну, чи це можливо? Так, да, це можливо. І ми на таку модель маємо безпосередньо прийти.